Підземна школа. У Шаровечківській гімназії збудували з нуля сучасне протирадіаційне укриття, аби діти могли навчатися без перерв, а головне – у безпеці.
В минулому році наші діти навчалися у змішаному форматі, адже школа наша не могла забезпечити, щоб всі діти навчалися на очному форматі. Тому було і змішане навчання, так і дистанційне навчання, і водночас очне навчання, тому що наша школа могла забезпечити тільки найпростішим укриттям. Хотілося, щоб діти навчалися на очному форматі.
Ставити навчання на паузу або переходити в онлайн більше не доведеться. Нове укриття вміщує до трьохсот людей. Цього вистачить і для дітей, і для педагогів. За потреби і батьки учнів зможуть перебувати у сховку. Крім того, приміщення облаштоване класами, тож уроки триватимуть і під час тривог.
Всі класи зможуть навчатися, як бачите, поділ по кабінетам, достатньо місця є. Тобто в безпеці будуть усі, і під час повітряної тривоги ми спускаємося і продовжуємо навчання.
Також в укритті розмістили медпункт, їдальню, роздягальні, санвузли, підйомник та вбиральню для людей з інвалідністю. Приміщення обладнали вентиляцією, автономним опаленням, електроживленням і водопостачанням.
У нас генератор, резервне джерело живлення у нас підземне, у нас тут знаходиться. У нас є чотири класи, ну і далі допоміжні технічні кімнати. Це гардеробні, приготування їжі, там, зберігання води.
Будівництво протирадіаційного укриття тривало більше року.
Вартість цього укриття, повного комплексу цієї, по суті, підземної школи понад тридцять чотири мільйони гривень. І це вже тринадцяте укриття, яке ми презентували в нашій громаді. Якщо брати загальну вартість тих укриттів, які ми збудували, без тих, що будувались до дві тисячі двадцять другого року, майже триста мільйонів гривень на ці всі об'єкти наразі передбачено.
Таке сучасне сховище у Шаровечці єдине. Після закінчення уроків у випадку повітряної тривоги ним зможуть користуватися і жителі села.
Може розміщуватися триста, то й більше людей, що складає десь відсотків п'ятнадцять населення Шаровечки. Під час навчального процесу люди заходити сюди не будуть. Поза, поза навчальним процесом, будь ласка, буде організовано все для того, аби люди могли захиститися.
У дві тисячі двадцять шостому році у Хмельницькому розглядають можливість будівництва укриттів у гімназіях номер тридцять та номер двадцять п'ять і в дитячому садку номер п'ятнадцять. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.